Виконуємо номер 77 із розділу «Повторюємо алгебру» за 7 клас підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Човен за 2 години руху за течією і 3 години руху проти течії долає 88 кілометрів. За 4 години руху за течією човен долає таку саму відстань, що й за 5 годин проти течії. Знайдіть власну швидкість човна і швидкість течії. Приступаємо до виконання. Заповнимо коротко таблицю з умовою задачі. Читаємо умову і заповнюємо. До рисочки буде для складання одного рівняння, після рисочки буде для складання другого рівняння системи. Бо ми будемо розв'язувати задачу за допомогою системи рівнянь. Човен за 2 години руху за течією, 2 години, я години поставила, просто цифру ставлю, і 3 години руху проти течії долає 88 кілометрів. 88 кілометрів стоять. За 4 години руху за течією човен долає таку саму відстань, що й за 5 годин проти течії. І тут напишу однаково. Знайдіть власну швидкість човна і швидкість течії. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину. Ну і тепер знову повертаємось до табличці. Тоді швидкість за течією буде х додати y, а проти течії х відняти y. За 2 години, рухаючись за течією, він подолає 2 помножити на х додати y кілометрів. За 3 години, рухаючись проти течії, він подолає 3 помножити на х відняти y кілометрів. І ми маємо вже перше рівняння системи. Маємо рівняння. 2 помножити на суму х і y. У нас разом вони подолали 88 кілометрів. Додати 3 помножити на різницю х і y дорівнює 88. Тепер переходимо до другої частинки після риски. За 4 години, рухаючись за течією, він подолає 4 помножити х додати y.
За 5 годин проти течії 5 помножити на х відняти y. Оскільки відстань однакова, то поставимо між ними знак дорівнює. Маємо перше рівняння, тепер маємо друге рівняння. 4 помножити на суму х і y дорівнює 5 помножити на різницю х і y. Складаємо систему рівнянь. І наша система буде. Перше рівняння 2 помножити на суму х і y, додати 3 помножити на різницю х і y, дорівнює 88. І друге 4 помножити на суму х і y дорівнює 5 помножити на різницю х і y. І тепер розкриваємо дужки і розв'язуємо нашу систему. Маємо 2х додати 2y, додати 3х, відняти 3y дорівнює 88. У другому 4х додати 4y дорівнює 5х, відняти 5y. Зводимо подібні доданки у першому рівнянні, а в другому переносимо доданки в ліву частину. 2х додати 3х – це буде 5х. 2y відняти 3y буде мінус y дорівнює 88. У другому рівнянні 4х відняти 5х, додати 4y, додати 5y і дорівнює 0. 5х відняти y дорівнює 88 переписали. Тепер тут зводимо подібні доданки 4х відняти 5х це буде мінус х, 4y додати 5y це буде 9y дорівнює 0. Ну і помножимо тепер перше рівняння на 5, щоб розв'язати методом додавання. Друге рівняння на 5, в першому є, друге на 5. Отримаємо. Перше переписали 5х відняти y дорівнює 88 у другому, мінус 5х додати 5 9 45y дорівнює 0. І тепер, як бачимо, при зміні х у нас протилежні коефіцієнти, виконуємо почленне додавання. 5х додати мінус 5х 0, мінус y додати 45y, це буде 44y, і 8 додати, 88 додати 0 буде 88. І тепер поділимо 88 на 44.
Отримаємо 2. Підставимо замість y2 у друге рівняння. Y дорівнює 2 мінус х додати 9 помножити на 2 дорівнює 0. Маємо y дорівнює 2 мінус х додати 18 дорівнює 0. Переносимо 18 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус х дорівнює мінус 18. І нам залишається поділити на мінус 1. І це буде 18. Отже, y дорівнює 2, х дорівнює 18. Робимо висновок. Отже, власна швидкість човна 18 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. І записуємо відповідь. 18 км за годину і 2 км за годину. Номер 77 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.